Закрити засідання! Будь ласка. Иди отсюда, не кричи.
Кабінет міністрів та Верховну Раду оточили спецпризначенці. Кордони виставили аж на сусідніх вулицях. Та дарма.
До того моменту, доки уряд не відправлений у відставку, парламент працювати не буде. Друге, ми чітко заявили про необхідність зупинки політичних переслідувань.
Не реєструємося? Шановні народні депутати, ранкове засідання Верховної Ради України я оголошую відкритим. Прошу керівників фракцій зайти в кабінет Голови Верховної Ради, і я оголошую для депутатів перерву.
У Верховної Ради є історичні моменти, коли працювали в Українському домі, здається, це було третє скликання, коли ми працювали в приміщенні Верховної Ради, але в іншому місті. Тобто Верховна Рада повинна працювати. У нас бюджет, треба його приймати.
Після провалу голосування по відставці уряду якось раптово депутати згадали про річний бюджет, дедлайном прийняття якого був іще кінець вересня.
Шановні народні депутати, в зв'язку з ситуацією, з неможливістю зараз провести сесію Верховної Ради, я ранкове засідання оголошую закритим. До побачення.
Якщо це проковтнути, то наша страна буде поліцейською державою. І будь-яке висловлення буде затикатись кійкою по голові.
Да они там в Западной Украине такие же украинцы, как я китаец, наверное. Да.
До того моменту, доки Віктор Янукович не повернеться в Китай і перестане займатися Китаєм, а почне займатися політичною і економічною кризою, яку він створив в Україні, парламенту тут немає що робити.
Один з опозиційних лідерів пройшовся до сцени, яка за ніч вирісла прямісінько біля очепленої ради, і вже другий день розважає всіх, хто хоче того чи не хоче, фонограмою концерту російського воєнно-патріотичного гурту.
Частина цих людей, люди з промитими мозгами, які дуже задоволені, вони кажуть, що у них нормальні пенсії, вони нічого не хочуть міняти, вони 100% довіряють партії регіонів. А частина з цих людей, студенти, вони відверто казали, що дуже тяжко жити і якимось чином потрібно заробляти.
Депутати сесії, яка тривала пару хвилин, розходилися під музику.
Там, где смородина растет, и береза тонкий прутик песок метет, там, где весна А я здесь, где зима. Но это ничего ведь, правда? Главное, что есть ты у меня.
Да так, холодно стоять, но мы стоим, спокойно прошел. Ну, милиция охраняет, но можно зайти спокойно.
Хлопець з Дніпропетровську, але певно знає якісь невідомі киянам ходи, адже тепер вже очеплено не лише кожну адмінбудівлю окремо. Урядовий квартал, здається, ще ніколи не був таким порожнім. У середу мітингувальників навіть на гарматний постріл не підпустили до урядових установ.
З усіх сторін повністю перекриті працівниками нашої доблесної міліції. Ну нічого, люди стоять, люди стараються достукатись до сердець тих хлопців, бо вони би, може, навіть приєдналися до нас. Ми знаємо, що вони просто мусять виконувати наказ.
Мітингувальники на кордонах з міліцією ставили власні блокпости, пускають до правоохоронців за посвідченнями, і то не всіх.
Пропускаємо тільки депутатів і пресу, щоб преса освіщала, а депутати робили не помощників, не охраны, не любых других именно ксив, именно ми не пропускаємо.
Хай вони подумають, посидять, подумають, що варто робити, що не варто. Ми хочемо завтра, сьогодні заснути, завтра проснутися і щасливими, піти в Євросоюз.
Засилали гінців і на біло-блакитну сцену, але концерту запису далеко не для всіх.
Хочемо глянути, що це за мітинг, що за провокації. Люди підходять: "А ви звідки?" "Ми зі Львова". "А чому сюди приїхали? Чому ви у себе не мітингуєте?" Ми цілий тиждень у себе мітингували, ми відстоювали свої позиції, права, ну, наскільки ми могли. Маємо можливість, приїхали сюди підтримати цих людей.
Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал NewsOne.